Друзі, привіт! Кажуть, що... Кажуть, що треба. Чому кажуть, що треба? Пробуємо шукати разом, пробуємо досліджувати, пробуємо розуміти. Друзі, привіт! Кажуть, що треба бути обережним, якщо бачиш чорного кота. Цього разу насправді не мають рації. Знаєте, що цікаво? Забобони – це наш людський спосіб віднайти якусь впевненість в речах, які ми не знаємо. І знаєте, яка проблема забобон є для духовної особи, тобто для віруючої особи, яка точно знає, що існує всемогутній Бог, існую я як його улюблене створіння, і існує світ, який Бог зробив для нас, для всіх. Вірячи в забобони, ми ніби собі думаємо: Боже, ти неймовірний, ти зробив так багато прекрасного для мене, і є тільки одна маленька трудність – чорна кішка, чи будь-які інші речі, та там порожнє ведро, чи будь-що інше приходить нам на думку, воно є сильніше за тебе. Власне, вони можуть наробити мені шкоду, і ти мене не можеш захистити. Не біймося. Не біймося і маємо завжди ту глибоку свідомість, що Бог сильніший за усе. Якщо сподобалось це відео, ставте вподобайку і підписуйтесь на наш YouTube канал Живого телебачення. До зустрічі!